Доброго дня усім шанувальникам спорту. Ви дивитесь програму «Sport News». І у цьому випуску я розповім вам про новини футзалу, футболу, баскетболу, хокею та пауерліфтингу. Партнер програми – торгівельна марка «Деївська». «Деївська» – це найкраща нерафінована олія України у 2011 та 2014 роках. Ну а розпочинаємо ми за традицією з футзалу, оскільки в чемпіонаті міста Кременчука з цього виду спорту минулими вихідними були зіграні чергові матчі у всіх лігах. Так, у вищій лізі центральне протистояння туру між «Нафтовиком» та молодіжним парламентом не виявило переможця, що дозволило останнім залишитись лідером вишки з гандикапом у 2 очки від найближчих переслідувачів, якими є «Нафтовик» та «Шарліз». Кілікія здолала комсомольський «Фламінго», та за втраченими очками саме ця команда є потенційним володарем першого місця, оскільки пропущений матч має зіграти з Кременем 99. Першу перемогу у турнірі здобули студенти КРНУ, які обіграли якраз молодих вихованців Кременя. У першій лізі «Інтеравто» вийшов на чисте перше місце завдяки власній перемозі над «Електроцентром» та втраті очок «Анкору», який поступився «Трансгазу». Максим Остапець відіграв найбільшу роль у своїй команді у розгромі колишнього лідера, забивши у ворота «Анкору» 4 м'ячі. Продовжує розчаровувати своїх шанувальників «Транзит-сервіс», який не зумів обіграти «Інститут сої», що знаходиться у нижній частині турнірної таблиці. Цих очок команді Олександра Яцини може не вистачити на фініші у боротьбі за чемпіонство. Переможну ходу продовжив Брест, який, схоже, починає знаходити свою гру та відходити з кризи, яка спіткала команду на початку сезону. Колектив Віталія Біденко зіграв з юнаками Кременя за бразильською системою: ви нам заб'єте скільки зможете, а ми вам скільки захочемо. Лідер Бресту Дмитро Лавський продовжує очолювати бомбардирські перегони першої ліги з 18 голами у 9 матчах. У другій лізі, певно, що можна вже говорити про чемпіона, оскільки команда Глобинського м'ясокомбінату просто не помічає своїх суперників. В'ячеслав Кувшинов відвантажив всі м'ячі у ворота Гірмана і за підсумками його ГМК переміг з рахунком 8-1. Нафтовик-ветеран, зігравши на гру більше, ніж інші команди, вийшов на друге місце у таблиці, на яке також претендує і «Динамо». У гонці бомбардирів перше місце Кувшинова виглядає безальтернативним з огляду на те, що він випереджає найближчого переслідувача вже на 10 м'ячів. У третій лізі лідер команда «Дружба» грала на кубок, тому у переслідувачів була можливість трохи наблизитись до першого місця. Так Суворов без проблем розтрощив другу команду Кременя 2002 року народження з рахунком 17-3, а В'ячеслав Матірний забив у цій грі одразу 8 голів, що є рекордом для нинішнього сезону у всіх лігах.
Перший віконний у важкому матчі таки здолав молодіжний. Ведучи в рахунку 3-1 у другому таймі, віконники дозволили супернику зрівняти рахунок, після чого довелося виривати перемогу, як кажуть, на морально-вольових. Оскільки на лаві для запасних у команди Іллі Титара був лише один гравець проти п'яти у суперника. Ну а Дружба, перемігши педучилище у Кубку Ліги, вийшла у півфінал, де зіграє з аутсайдером ліги командою «Нива». Один фіналіст третьої ліги вже відомий – це Суворов, який оформив вихід до фіналу ще 2 тижні тому. Єдиною командою, яка не знає поразок у четвертій лізі, є «Локомотив». У звітному турі лідер ліги обіграв Шепелівку з рахунком 9-2 і продовжує випереджати на 3 очки Мацурабу, яка в свою чергу в непростому матчі здолала Вертоліт. Також варто відзначити перемогу Метекса над Енергетиком з рахунком 10-0 і 5 м'ячів Віталія Прядко. Результати всіх матчів і турнірна таблиця четвертої ліги на ваших екранах. У п'ятій лізі наразі двовладдя: Факел та Славутич мають однакову кількість очок і не хочуть поступатися один одному. Обидві команди у звітному турі здолали своїх суперників. Факел був сильніший за Фортуну, а Славутич за Прорив. Впритул до лідерів наблизилась Ідеївка, яка дещо несподівано розгромила міцний ЛВДС. 6 голів Сергія Гориславця у цій грі вивели його команду на третю сходинку у турнірній таблиці та першу сходинку у бомбардирському реєстрі, яку, щоправда, наразі доводиться ділити з гравцем Славутича Дмитром Чканом. У обох голеадорів по 20 м'ячів після 8 зіграних матчів. У шостій лізі Титан Альпіналь повернув собі перше місце, проте ця команда має одразу на 2 матчі більше, ніж ВПУ-7, який відстає від лідера всього на одне очко. Трійка лідерів тут вимовлювалася вже давно, проте на сюрпризи здатний Кремінь 2001, який цілком спроможний втрутитись у боротьбу за призові місця. У ветеранів 100% результат демонструє Гарант Темп, який виграв всі три свої матчі. У цьому турі ця команда здобула дуже важливу перемогу над Інтер Авто, що дозволило потіснити з першого місця Селок. Тепер до новин футболу. Керівництво та тренерський штаб міського футбольного клубу «Кремінь» відвідало вихованців Кременчуцької школи-інтернат імені Макаренка. Хлопцям та дівчатам, які позбавлені батьківської опіки, представники Кременя вручили солодкі подарунки та футбольні м'ячі. Візит пройшов у теплій атмосфері, а усі бажаючі діти могли поставити запитання до гостей. Так, в ході бесіди було вирішено провести найближчим часом навіть товариський матч між вихованцями інтернату та вихованцями дитячої академії Кременя.
Мечты, которые вы себе там рисуете, чтобы они постепенно сбывались. В новом году, в дальнейшей вашей судьбе.
Сегодня футбольный клуб «Кремень» поздравил 40 детей-сирот с наступающим Днем Николая, с наступающим Новым годом.
Мы рассказали им за детскую футбольную школу «Кремень». Рассказали, что как бы ни тяжела была жизнь, нужно всегда оставаться человеком, хорошо учиться, заниматься спортом, любить в том числе футбол, играть в него. Футбол много чего дает в жизни людям. Надеемся, что такие встречи будут регулярные. Будем приглашать детей на домашние игры первой команды футбольного клуба «Кремень», на детские турниры.
Далі у нас баскетбол. Баскетбольний клуб «Кремінь» вдруге у чемпіонаті поступився лідеру Дніпропетровському «Дніпру». Гра, яка відбулась 13 грудня у Дніпропетровську, відкривала друге коло у Суперлізі сезону 2015-2016. Перша чверть цього матчу була за номінальними гостями. Дніпро, як завжди, вдало грав під обома щитами, а Кремінь намагався знайти протидію супернику у швидкій грі. І знову, як і в першій зустрічі цих команд, практично рівна боротьба тривала на майданчику лише у першій половині гри. Після великої перерви Дніпро зробив ривок, після якого підопічні Ігора Чигринова наздогнати суперника вже не змогли. 17 очок Максима Балашова та 10 очок Ярослава Скрипця було недостатньо проти тріо лідерів Дніпра Вільховецький, Тимофеєнко, Ревзін, які набрали майже стільки ж очок, скільки увесь Кремінь.
Вільховецький. Трьохочковий Вільховецький. Скрипець.
На жаль, Кремінь не зміг порадувати кременчуцьких уболівальників перемогою над лідером Суперліги.
Триочковий.
Дніпро продовжує свою переможну ходу і схоже, що без проблем виграє регулярний чемпіонат.
Вільховецький. Віддає передачу на Ревзіна. Ревзін.
Свій наступний матч Кремінь зіграє вдома 18 грудня у залі ДЮСШ номер 2. Суперником нашої команди буде баскетбольний клуб «Одеса».
Загреби 9. Кирило Цікаво Сергій 5.
Початок матчу о 19:00. Переходимо до новин хокею. У розпалі відкритий чемпіонат Кременчука, у якому беруть участь 8 команд. 5 колективів представляють наше місто і ще 3 такі міста, як Полтава, Лубни, Комсомольськ. Лідер чемпіонату хокейний клуб «Кременчук» 12 грудня зустрічався з другою командою чемпіонату. На жаль, інтриги у цій грі не вийшло, і багаторазовий чемпіон міста ХК «Кременчук» без проблем з рахунком 8-0 обіграв свого суперника, яким в тому матчі був фізкультурник. Зараз на ваших екранах результати зіграних матчів та турнірна таблиця чемпіонату. Інший хокейний клуб «Кременчук», учасник чемпіонату України з хокею, нещодавно повернувся з Єгипту. Хлопці відпочили, і команда Дмитра Підгурського готова продовжувати боротьбу у чемпіонаті країни. Проте хлопці не лише відпочивали на березі Червоного моря, приймаючи сонячні та морські ванни, а й підтримували фізичну форму у належному стані завдяки футболу, волейболу та кросфіту.
Команда вже приступила до тренувань на льоду спортивного комплексу «Айсберг», де 21-22 грудня буде приймати київський «Рапід». Початок матчів о 19 та 13 годині відповідно. Прямі трансляції поєдинків дивіться на сайті Кремінь ТВ та телеканалі «Візит». До інших новин: Олександр Невмивако став чемпіоном України у пауерліфтингу з багатоповторного жиму лежачи. 12 грудня в Умані пройшов чемпіонат України з цього виду спорту, і Кременчук в цих змаганнях представляли двоє кременчужан – Олександр Невмивако та Олександр Василенко. Василенко у найважчій вазі штанги 150 кг посів друге місце, а от Олександр Невмивако у вазі штанги 75 кг не знав собі рівних і встановив черговий рекорд України і впевнено виграв перше місце на цьому чемпіонаті. Ми вітаємо хлопців з цими досягненнями та бажаємо їм перемог у наступних змаганнях. Починаючи з цього номеру, ми вводимо в спортивні новини рубрику «Наші діти», в якій будемо розказувати в першу чергу батькам та їхнім дітям про ті спортивні секції та спортивні клуби, які існують в нашому місті, які умови заняття, скільки це коштує і так далі. Про все це ви зможете дізнаватися наприкінці наших новин у невеличких сюжетах. Ну а починаємо ми з відділення баскетболу у дитячо-юнацько-спортивній школі номер 2. На цьому в мене все. З вами був Василь Криворучко. Любіть спорт, займайтеся спортом, ведіть здоровий спосіб життя. Дивіться Кремінь ТВ. На все добре.
Я тренирую ребят уже второй год. Ну, что могу сказать? Это очень хорошая работа, мне очень нравится с ними работать. Они очень хорошие детки. У меня вообще, да, два возраста. Маленькие детки, это 2004 и младше, и есть чуть постарше, 2001, 2002. Ну, баскетбол – это командная игра, она развивает, в принципе, коллективизм. Ну, это очень шикарная игра, как для меня. Я сам занимаюсь баскетболом, сам играю. И могу только советовать заниматься этим видом спорта. Ну, мы набираем в секцию ребят с 9 лет только, не младше.